Україна в давній славі, в козацьких пригодах, на заквітчаних левадах, в рідних синіх водах. Україна в тих долинах і високих горах, на степах буйних широких, у гаях і борах. Україна в білих селах, у густих садочках, у хрещатому барвінку, у синіх квіточках. Україна на яворах пташкою співає, на стрілецькі могили голову схиляє. Україна в чорноземі, що родить пшеницю, в глибинах, що дають нафту і сіль сировицю. Україна в рідній мові і в пісні прекрасній. Україна в рідній школі, в майбутності ясній. Україна в чистих хатах і в сільській церковці, у дитячому серденьку, в розумній головці. Україна в ясних зорях, в сонці, що над нами, і в очах добрячих ясних рідненької мами.